Скарб з монетами, якому понад півтисячі років і який не має аналогів в Україні, сьогодні реставрують у Вінниці. Його випадково знайшли поблизу міста. Працівники Національного реставраційного центру працюють над відновленням унікальних монет 14-15 століть. Поблизу Вінниці археологи виявили унікальний скарб 14-15 століття. Його знайшли в землі разом із глиняним горщиком, у якому століттями зберігались монети. Саме з ним нині працюють фахівці, проводять комплексні наукові дослідження та реставраційні роботи.
Влітку цього року нам передали меценати скарб, який нараховує 59 монет і різних періодів. Саме ціна – це подільський грош, і в цьому скарбі це всього лише одна монета. Монети всі ці 14-15 століття. Далі там є 11 монет Червона Русь, це львівський грош, період Влацлава, і є 4 монети Орда.
Серед знайдених монет унікальний подільський грош. За словами науковців, це єдина відома така монета на території всієї України.
Був знайдений от в цьому горщику всі ці монети і всі ці підвіски. Сама цікава монета, коли їх атрибутували, виявилося подільський півгрошик.
Монети в горщику були накриті тканиною, яка добре збереглася. Подібних тканин раніше не знаходили.
Те, що ми знаємо, що це тканина 14-го, там, початку 15 століття, це чудово через те, що ну, от таких збережених, так добре збережених, щоб зберігся і колір, і фактура тканини, і ворса, в нас по музеях ще немає. Оце унікальна. Ну, такі фрагменти, які ніби якби і форми особливої не мають, але тим, що воно збереглося саме на цій території, що воно настільки давнє, що в ньому збереглися і нитки, і ворса, і сама тканина, і колір навіть зберігся. Це дуже унікально для України.
Професійна реставрація відбувається за підтримки благодійного фонду Володимира Продивуса.
Ми завжди долучаємося до різних заходів, які відбуваються у нашому краєзнавчому музеї, художньому музеї, співпрацюємо з директором музею, це Русланом Михайловичем. Тому, коли нам запропонували долучитися до даної реставрації, для нас це була велика честь, адже відновлення нашої історії – це також є частина боротьби за нашу Україну.
В планах фонду презентувати вже реставровану знахідку в лютому 2026-го. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».